Вітаю, друзі! Тиждень, що минув, нарешті фіналізував китайський порядок денний, принаймні в інформаційному просторі. Як відомо, все почалося з європейського турне лідера Китаю Сі Дзіньпіна, який спочатку п'ятого травня відвідав Францію, потім сьомого травня відвідав Сербію і дев'ятого травня у Будапешті зустрівся з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Ну і закінчилося це все, вся ця одіссея шістнадцятого-сімнадцятого травня візитом правителя Росії Володимира Путіна до Китаю. Не потрібно бути маститим аналітиком для того, аби розуміти дуже просту річ. Під час зустрічі у Парижі п'ятого-шостого травня президент Франції Еммануель Макрон стовідсотково передав якесь важливе повідомлення, якусь таємну інформацію для Володимира Путіна. І це важливе повідомлення, оцю таємну інформацію Сі Дзіньпін мав переказати Володимиру Путіну шістнадцятого-сімнадцятого травня під час відвідини Путіним Пекіну. Попри всі фантазії і попри всю палітру варіантів цієї таємної інформації, важливого повідомлення, як на мене, на увагу заслуговують лише два варіанти оцього таємного повідомлення. І всі вони, звичайно, стосуються миру. Перший варіант миру за рахунок українських територіальних інтересів, і другий варіант миру за рахунок західних або європейських економічних інтересів. Ще раз повторююсь, два варіанти миру в таємному повідомленні від Макрона, який був речником колективного Заходу. Перший варіант миру за рахунок українських територіальних інтересів. І другий варіант миру за рахунок західних або європейських економічних інтересів. І от сьогодні я хочу підвести підсумок оцій одіссеї китайського лідера Сі Дзіньпіна. Я вважаю, що не потрібно було окремо аналізувати і обговорювати всі візити. Там візит Сі до Франції, візит Сі до Сербії і візит Сі там до Угорщини. А потім ще окремо щось там говорити про його зустріч з, мається на увазі, Путіна і Сі в Китаї, в Пекіні. Це цілісна взагалі картина, це такий континуум. Очевидно, що відбувалися якісь таємні перемовини, дипломатія, і уповноваженим був Еммануель Макрон для того, щоб зустрітися з Сі Цзіньпіном. Як відомо, Еммануель Макрон. Він був не сам, а була з ним Урсула фон дер Ляєн. Це важливо розуміти як представник Євросоюзу. А з чого я би почав? Для того, ну, ще раз повторюю мету, потрібно спробувати розібратися у повідомленні. Це мир за рахунок українських територій, чи це мир за рахунок західних економічних інтересів? Ну, перше, з чого я почав би, це сам факт зустрічі Макрона із Сі Цзіньпіном. Сі Дзіньпін прибув до Франції на запрошення Еммануеля Макрона. Тобто ініціатором був Макрон, фактично представник Заходу. Я вважаю це слабкою позицією, слабкою позицією. І перший висновок, який потрібно зробити, Захід неспроможний у військовий спосіб вирішити ситуацію з російсько-українською війною. Ну, не те, щоб неспроможний, але поки що він не розглядає це як потрібним і можливим. І продовжує наполягати на економічних чинниках. Причому мова йде не стільки не про санкції, так, а про якісь стимули для Китаю. І тепер я хочу перейти до ситуації в Китаї. І хочу вам порекомендувати такий YouTube канал. Називається він «Китай у фокусі». Я передивився приблизно дванадцять відео а, в хронології, там, з, мабуть, з якого там, з п'ятого-шостого травня. Тобто там висвітлюється візит і до Франції, і до Сербії, і до Угорщини, і так далі. Мені сподобався цей YouTube канал, рекомендую вам, я, можливо, дам посилання на нього, ще раз повторю, це «Китай у фокусі». Це якийсь свіжий канал, небагато підписників, але, як на мене, матеріал якісний, переклад з англомовних новин по Китаю. Е, є речі, які мене просто вразили. Я до них, звичайно, дойду, тому що в контексті економічних заохочень для Китаю спроба вирішити війну між Росією і Україною і спроба досягнути миру. Це, ну, важливий момент. Тобто я підійду до ситуації економічної в Китаї. В Китаї дуже серйозний високий рівень безробіття серед молодих людей. Офіційна статистика подає нібито двадцять, хтось говорить, що реально сорок відсотків, а можливо ще й більше. У Китаї серйозні економічні проблеми, як з'ясовується. Зрозуміло, що виходом з ситуації це є тісна співпраця з Росією. Тобто санкції фактично підтиснули і загнали Китай і і Росію до взаємної співпраці, економічної співпраці. Їм важко, але вони, як ми бачимо, ну, якось там живуть. Сам факт того, що Китай прийняв запрошення від Франції, теж багато про що говорить, тому що Китай зацікавлений. Зацікавлений у західних технологіях і, звичайно, у французьких ринках, в європейських ринках. Ну і, відповідно, Франція теж пропонує вхід до себе, пропонує себе і як постачальника технологій Франція пропонує себе. Ну і Урсула фон дер Ляєн, і сам Макрон, вони відповідальні за європейський ринок. Очевидно, бонусом або якимось заохоченням для Сі Дзіньпіна це був доступ на європейські ринки, тому що у Китаю, ну, дуже серйозно там якби економічна ситуація. А тепер я хочу перейти до найголовнішого, тому що якщо бонусом є захід на ринок, то чим це може закінчитися? Я вперше дізнався про такий стан речей і ніколи не міг подумати, яка конфронтація між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, і чим займається Китай. Китаю не потрібні війни і не потрібне використання конвенційної зброї. Китай діє і працює зовсім іншим механізмом, у нього зовсім інша філософія. Що з'ясувалося? З'ясувалося, що а, скажімо, пенетрація чи взаємодія між китайською і американською економікою в сфері біотех, біологічних там, технологій, досягає вісімдесят відсотків. І що з'ясувалося? Китай контролює не тільки державні підприємства, а і всі комерційні підприємства. І через сферу біотех Китай вилучає біоматеріали громадянин, громадян Сполучених Штатів Америки для того, щоб вивчати їх геном, секвенування геному. Багато співпраці йде по генетиці, по медицині, і там діагностика, лікування і так далі. Ну так, про всяк випадок скажу, що для того навіть, щоб почати лікування там хіміотерапію в онкології, необхідно вивчити через секвенування геному чутливість макроорганізму до певної хіміотерапії. Оскільки китайці пропонують набагато дешевші послуги секвенування геному, визначення багато речей, то американці охочі йдуть на дослідження такі в Китаї. А Китай субсидує подібні сфери, тобто робить їх абсолютно, ну, скажімо так, неконкурентними. Мається на увазі протекціоністськими. Неконкурентними стають американці.
І громадяни Сполучених Штатів Америки йдуть туди, пливуть туди за течією, там дешевше. Що робить китайська влада? Через свої лабораторії вона не просто секвенує геном, а вона залишає всі ці біоматеріали, весь генетичні ці розшифровки у себе в базах. Для чого? Для того, щоб вивчати геном американського населення. Зрозуміло для чого. Для того, аби розробляти, перше, біологічну зброю, потім просто червоною стрічкою проходить фентаніл і спроба зробити американців наркоманами, схильність до наркотичних препаратів, і саме до яких наркотичних препаратів, і ще і ще багато речей, в тому числі їжа і так далі. Там мова йде про субстрати, які закуповує. Там проблема надзвичайно серйозна, тому що американці жахнулися, виявляється, що багато субстратів для виготовлення медпрепаратів закуповується в Китаї. У нас є там кілька точок, це Бразилія, Китай, Південно-Африканська Республіка і ще якась одна, яку я забуваюся. Там чотири сировинних бази в світі є. Так от Китай є лідером там в Сполучених Штатах Америки, причому я ж кажу, що вона зовсім, це ніяка не конкуренція <laughs> доброчесна і добросовісна, тому що Китай, уряд Китаю субсидує всі отакі от напрямки. Для чого? Для того, щоб вилучати біоматеріал, вивчати геноми. Я змушений скористатися нагодою і сказати, що фактично Сполучені Штати визнали, що вірус коронавірус ковід дев'ятнадцять – це штучний вірус, і він був синтезований там в китайських лабораторіях, і його тропність саме до людей похилого віку. Тому що ми знаємо, що респіраторні віруси, вони, ну, сто процентів тропні фактично, ну, чи майже сто процентів тропні до людей молодого віку, до дітей, до юнаків. Вони тестують і тренують імунну систему. Ну, принаймні є така гіпотеза, і ми всі знаємо, що грип, ГРВІ, є такий навіть термін, діти, які часто хворіють, це виключно стосується, всі ці віруси респіраторні, вони виключно стосуються людей молодого віку. А ковід дев'ятнадцять він був тропним до людей похилого віку, причому викликав атипову пневмонію. І це зайвий раз говорить про те, що це було навмисно зроблено для того, аби звільнити світ від, от, ну, в їх розумінні, від баласту, так? Тобто від людей, які роблять навантаження на екосистему. І це в рамках якихось там, я не знаю, програм, очевидно, це все було зроблено. І тут Штати з Китаєм в якійсь мірі, я не можу зрозуміти цієї співпраці, як це все там у них відбулося, але Китай виконав цю чорну місію. І от зараз Сполучені Штати Америки приймають закон, який забороняє, взагалі розриває зв'язки в сфері біотех. Але для того, щоб розірвати ці зв'язки, потрібно дуже багато часу і ніби вісім років. До дві тисячі тридцять другого року можна тільки все це припинити. Тобто якимось адміністративним методом це все розрізати неможливо. Я повертаюся до нашої ситуації, до пропозицій по співпраці з Китаєм і вертаюся ще раз до Франції. Чому Еммануель Макрон і чому Франція? Тому що Франція є лідером, і Франція, в принципі, прийняла оцей виклик і пропозицію від Трампа, від Сполучених Штатів Америки на автономність Європи і самостійний шлях, і в питанні безпеки, і так далі. Китай, Сі Дзіньпін надзвичайно зацікавлений у цих процесах. І він хоче роз'єднати, роз'єднати Сполучені Штати Америки від Європи. Для чого? Для того, щоб послабити, вибити, тому що, як би там не було, але США і Європа – це єдине ціле. І це такий, ну, шмат, такий об'ємний, скажімо, конгломерат, який не по зубах, не може проковтнути Китай, не може справитися з союзом між Європою, Західною Європою і Штатами. І їм якраз це дуже вигідно, і це дуже потрібний напрямок для того, аби заохотити, підігріти, похвалити Макрона. Отак як Китай робить в зовнішній політиці, от він нібито так запопадливо принижується перед Путіним, під Російською Федерацією, стоїть на задніх лапках, але насправді за цим всім стоїть насолода. Насолода у підкоренні. Він отримує задоволення, сатисфакцію Китаю, що він підкорює таку країну, як Росія. А всі ритуали, та нема питань. Ми будемо там на задніх лапках бігати, але всередині це відчувається, що Китай від цього і отримує насолоду, плюс бачить дуже практичний зиск. Тому всі ці посмішки Сі Дзіньпіна і його там поведінка при зустрічі з лідерами, вона, ну, її треба правильно читати і розуміти. Кілька слів скажу про Угорщину і про Сербію. Я не знав цього, от почерпнув з цього сайту «Китай у фокусі». Виявляється, що Сербія і Угорщина, ну, дуже залежні від Китаю, від китайських інвестицій. Китай влив мільярди доларів в їх економіки, і фактично вони, ну я не знаю, яку вони там навіть функцію виконують в Євросоюзі.
Ну, Сербія не, по-моєму, кандидат, а Угорщина, а Угорщина член Євросоюзу. І залежність, коротше, і Сербії від Угор... і Угорщини від Китаю надзвичайно велика. Фактично вони контролюють. Про наслідки цього контролю ви можете зрозуміти по взаєминах США і Китаю в сфері біотех. Це тільки в сфері біотех. І там багато взагалі спливають проблем. Тобто фактично США і Китай знаходяться у стані війни. Тільки війни не конвенційної, не військової, не через використання зброї. І коли в аналітичних записках розвідувальна спільнота, яку я аналізував, вони не випадково ставлять Китай на перше місце по загрозах, а не Росію. І, і там в аналітичних записках одна третина там, чи майже п'ятдесят відсотків присвячується виключно Китаю. Це важливо розуміти, бачити. І от пояснення я для себе знайшов от з цього YouTube-каналу «Китай у фокусі». Ось, тому, переходячи до, ну, вже підсумків, що ж насправді, які можливі варіанти? Мир за рахунок українських територіальних інтересів чи мир за рахунок європейських економічних інтересів? Ну, я думаю, що не виключено, не виключено якісь натяки про те, що це все можна зробити за рахунок, ну, бодай, частково українських територіальних інтересів, той же Крим, ну, щонайменше Крим, так. Але я не думаю, що поки що так Європа грає і грає поза плечима, ну і Захід так грає, тому що всі розуміють, що такий варіант неприйнятний, оскільки Тайвань, війна, війна Китаю з Тайванем, це після цього вона є, ну, логічною і неминучою. Тайвань тому напружений дивиться на це все, чим це все закінчиться. Отже, поки що такого немає. Очевидно, що за рахунок західних економічних інтересів. Але всі ці західні економічні інтереси, ну, Китай точно візьме, прийме цю пропозицію, зайде на європейські ринки, забере технології, а, але не виконає своїх зобов'язань. Значить, те, що ситуація, я в сфері біотех навів приклад, так, але ще ж важливо розуміти заяву Блінкена і взагалі, ну, якби, ситуацію, інформаційну ситуацію по взаєминах між США і Китаєм. Те, що раніше всім було і так відомо, що Китай постачає щось, електроніку і станкобудування туди, в Росію, але Ніколи США публічно про це не говорили. І ось під час візиту Блінкена тут в Київ, в Україну, і ще десь на якомусь майданчику Блінкен сказав такі цифри, що Китай дев'яносто відсотків електроніки постачає Російській Федерації, саме тому Росія веде війну, і сімдесят відсотків станкобудування. Тобто виникає якісь незбалансовані протиріччя. Китай вже співпрацює з Росією дуже щільно. І Китай пробує бити санкціями по банках. Він затиснутий з усіх сторін, і саме тому він змушений був приїхати до Фран... до Франції. Я не вважаю економічний напрямок і економічні важелі чимось таким, які можуть розірвати ланцюжки військової співпраці Китаю з Росією. Тому що вони абсолютно не контролюються. І, як на мене, ну, я би так читав це все, що від санкцій, від батога намагається Захід перейти до пряника, до заохочень. І починає щось загравати і пропонувати Китаю. Китай надуває щоки, відчуває свою важливість. Це сильно показує на слабкість Заходу. І там зараз знову посміюється з візиту Путіна до Китаю, мовляв, там тисячу людей привезли, реально ні, ні про що не домовились, окрім якихось там співпраці в харчовій промисловості, якісь там хрящі, там ще щось, казеїновий клей і так далі. От, але, але я би так, я вже пам'ятаю, я згадую ці насмішки, коли був візит, відбувся візит Сі Дзіньпіна до Москви рік тому. Я одразу сказав, що це однозначний союз, і більше того, це закріплення союзу зараз між Росією і Китаєм. Яким чином можна розірвати цей союз, для мене, ну, це просто неймовірно. Тобто я просто бачу якісь, ну, протиріччя і суперечності в політиці Заходу. Там не те, що ліва рука не знає, що робить права. Там все доскоординовано. Ноги, руки, голова, і вони от намагаються все уникнути військового розв'язання в російсько-українській війні і використовують Китай як якийсь важіль, посередник. Китай ніколи не перейде на бік України. Всі, хто там розказує, що Китай щось там, з ним можна домовитись, якось він там вплине. Цього не буде. Ну і ще один момент, який він виплив, теж неприємний для нас. Ну, фактично мова йде про якесь перемир'я на період Олімпіади. Кінець липня і початок серпня. Те, що має відбутися у Франції, Олімпійські ігри. Ну, це, м'яко кажучи, Занадто вже дрібно для Європи і для Заходу ставити такі питання і пробувати, ну, принижуватися там перед Сі і намагатися щось там домовитись з Путіним. Ну, коротше кажучи, Захід явно демонструє слабкість, слабкість. І Сі Дзіньпін, і з Путіним вони зчитують це як слабкість. Хоча, ну, треба розуміти, що всі вже це розуміють і сприймають. Іншого варіанту, тобто, ніж військова мілітаризація і військова допомога, ну, немає. Паралельно з цим, я думаю, що буде спроба тиснути на Росію через ракети, через удари і так далі. Але, ну, це не поєднується з економічними заохоченнями. Хоча теоретично і формально все виглядає ніби більш-менш правильно, життєздатно і порядно до України. Мовляв, це не за рахунок українських територіальних інтересів. Хоча ми не знаємо, про що там <laughs> точно йдеться, але поки що так все подається. Якщо проаналізувати оцей інформаційний період з п'ятого травня по двадцяте травня, то нібито йде про економічні інтереси Заходу і заохочення Китаю через Захід. Доступ до технологій, якийсь там доступ до європейського ринку і так далі, тому що в Китаї насправді, ну, складна економічна ситуація. Але я ще раз повторюсь, якщо навіть в, в складній економічній ситуації Китай співпрацює з Росією і війна не збирається там кудись зникати, то що вже робити, що вже буде, якщо у Китаю покращиться економічна ситуація? Китаю вірити не можна жодному слову. І він може все взяти, і він все одно буде... Тут важливий момент, де плутається Захід. Китай все одно буде допомагати Росії. Це, ну, без варіантів. І Китай, очевидно, уже я підходжу до кінця, про що от могли говорити між собою Сі Дзіньпін з Путіним. Точно вже очевидно, що Китай не тисне на Росію і не вимагає от припинити війну, але він рекомендує, і мені, мені здається, пропозиція до Путіна була наступна. Задовольнися, будь ласка, тим, що ти відірвав, це тобі достатньо для того, щоб мати статус переможця, приєднуйся до нас, китайців, ми зараз це саме зробимо на е, східному напрямку, заберемо Тайвань собі. І все, і ми будемо Покажемо всьому світові, що ми переможці в цих всіх, ну, перерозподілах. Ми забрали Тайвань, заручаємося твоєю, Володя, підтримкою. Ну, а ти собі забрав не тільки Крим, а цілий шматок землі двадцять відсотків. Це теж перемога. Не треба бикувати, покинь свої всі ці ірраціональні якісь непотрібні пориви, знищити українців всіх, вибити і цей, знищити українську державність. Можна працювати іншими шляхами, наприклад, через біотех, через біологічну зброю і через продукти харчування, імунобіологічні препарати, вивченням геному і так далі. Китай – це надзвичайно підла і тиха така, ну, країна, а Росія – це буйна і підла, і нахабна, і зухвала. Ну, так би приблизно я характеризував всю цю одіссею і весь цей інформаційний шум, який відбувся там за, за три тижні навколо активності, китайської активності з боку Сі Дзіньпіна, його візитів до Європи і навпаки Путіна до Китаю. Висновок невтішний, нічого доброго не відбувається, коротше кажучи. Ну, моя така точка зору. Нічого доброго не відбувається. Захід демонструє слабкість і двоїстість, і множить невизначеності, і, вирішуючи одну проблему, множить три. Ну, так би я сказав. Ну, на цьому закінчу вже цей огляд. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.